Гарна та блискуча шевелюра прикрашає будь-кого. І сьогодні індустрія краси поповнилася новим методом догляду за волоссям. Називається він полірування. Спрямована ця процедура на усунення посічених кінчиків по всій довжині волосини. А головне, при поліруванні об'єм волосся зовсім не втрачається. Поляровку рекомендується виконувати девушкам, які часто використовують фени, утюжки, плойки. Що приводить к сченню волос. Також поляровку можна використовувати дішкам, які не використовують в укладках там, плойки, утюжки, не сушать голову феном, а просто для профілактики. Відполірувати волосся можна лише завдяки спеціальним інструментам та обладнанню. Перукарі зазначають, навіть якщо ви зістрижете посічені кінчики, то волосся не матиме такого шикарного вигляду, як після полірування. Преимущество полірування заключається в тому, що полірування повністю зберігає густоту волос, також повністю зберігає длину волос. Длина укорачується только на 3-4 мм, що на длині волос в 20-30 40, а то і більше сантиметрів. Ну, Ви візуально просто не ощутите. Незважаючи на всю безпечність процедури, фахівці виділяють кілька випадків, при яких полірування проводити не варто. Поліровку не стоїть делать дівчинам, у которых очень тонкі і рідкі волоси, також варто пам'ятати, що полірування має тимчасовий ефект, тож процедуру потрібно повторювати через 2-3 місяці.